Ну що, друзі, знову нова історія, яка вже прикрашає даний конструктив цього будинку. Можемо вам презентувати надзвичайно красиві, елегантні сходи, які замовили для себе наші клієнти. Під ключ, Закарпатська область, село Кричово. Коротко ділимося даним конструктивом, який вибрали для себе наші клієнти. На зв'язку команда TWood, виробник дерев'яних сходів. Друзі, коротко про даний конструктив сходів. Сходи зроблені із масиву ясена, поставлені в Г-подібному завороті виходу на другий поверх. Перед тим, як клієнт замовляв дані сходинки, ми багато з ним розмовляли, домовлялися, як правильно зробити конструктив самих сходів, тому що були пару варіантів зробити їх П-подібним заворотом, зробити їх прямим маршем або зробити Г-подібний заворот на другий поверх, тому що у нас трошки специфічна вийшла сама шахта виходу на другий поверх. Досудили з клієнтом, вибрали, багато розмовляли для того, аби зробити правильний крок сходинки, щоб була правильна ширина або глибина даної сходинки. Тобто висота вийшла для наших клієнтів приблизно дев'ятнадцять сантиметрів, це маємо крок самої сходинки, і глибина сходинки пішла тридцять сантиметрів, це є стандарт. Коротко про даний конструктив сходів. Сходи вони є змонтовані із масиву ясена, поставлені і втерта патина золотиста в саму текстуру самої деревини, поставлені балясини Ч П У, це вже наші класичні Ч П У балясини, дуже красиво приукрасив даний конструктив, саме балясини із золотистою патиною. Ну і звичайно, у нас нестандартний стовп, гусак Ч П У Грифон, який дуже красиво приукрасив даний конструктив виходу на другий поверх. Поставлено радіусне перило до першої, другої сходинки до самого стовпа. Поставлені перші дві сходинки, ви можете бачити, також радіусні, для того, аби легше міг клієнт виходити на другий поверх. Поставлені красиві підсходинки із такою красивою різьбою і втерта також золотиста патина. Патина золотиста, вона підкреслює приблизно характер клієнтів. Можете бачити також схожі двері із також з такою золотистою патиною. Зверху по периметру П-подібного завороту зверху ми поставили балюстраду. Можете бачити, як красиво вона підкреслила вже вихід самих сходів на другий поверх. Ну і, звичайно, наша підсвітка, яка є автоматичною, також прикрасила даний конструктив, яку вибрав для себе наш клієнт. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, такого конструктива, масив ясен в білому кольорі, з золотистою патиною, яка дуже красиво підкреслила характер наших клієнтів, Ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яних меблів. Друзі, дякуємо вам за те, що ви є з нами, за те, що обираєте команду TWood. TWood – це впевненість у кожному кроці. Дякуємо і бажаємо всім нам миру.